Сервіс Glide дозволяє створити мобільну аплікацію на основі інформації з Google таблиці. Для того, щоб розпочати роботу, входимо зі своїм обліковим записом Google і обираємо «Створити аплікацію з Google таблиці». Обираємо файлик, і у моєму випадку це файлик, який називається Cities, міста, в котрому є інформація про місто, його опис та адресу фотографії цього міста. Сервіс Glide автоматично створює вигляд екрану мобільного пристрою, на якому відображається інформація з моєї таблиці. Зверніть увагу, я ще нічого не налаштовувала, а ця програма вже, в принципі, є готовою для використання. За умовчанням пропонується виводити інформацію з таблиці у вигляді списку. Це може бути компактний вигляд, це можуть бути плитки, календар, якщо в таблиці є інформація про дати, карта, прапорці, картки чи детальна інформація. Скажімо, я би хотіла зупинитися на вигляді плиток, і я можу налаштувати дещо докладніший вигляд цих самих плиток. По-перше, вказується, які дані відображаються. А по-друге, вказується, в якому ракурсі буде здійснюватись прокручення, горизонтальне чи вертикальне. Розмір плитки можна обирати такий, як вважаємо за необхідне. Також вказуємо, скільки плиток буде поміщатися в рядочок та стовпчик, наскільки заокруглені чи чіткі будуть краї в зображень і багато інших налаштувань, котрі, власне кажучи, дозволяють підлаштувати і визначити вигляд своєї мобільної аплікації так, як вважаємо за необхідне. Наступне, що можна змінити, це, наприклад, клацнути на одному з міст, і ми одержимо докладну інформацію про це місто. Але і цей вигляд екрану можна змінювати. Зокрема, я клацну плюсик для того, щоб додати компонент, оберу текст і вкажу, що текст має відображати інформацію з поля «Місто». Наприклад, це має бути великий текст, вирівняний по центру, всі великі літери. Також додам компонент, котрий називається зображення. Він буде відображати інформацію з фотографії в ось такому вигляді. І а, можна спробувати додати кнопку «Улюблені» для того, щоб можна було позначити якісь міста як свої улюблені. І, наприклад, ще один компонент.
текст, в котрому буде опис міста. І повернувшись до першого вікна налаштувань, ось цей стандартний елемент title можна вилучити. Таким чином, я гнучко налаштовую зовнішній вигляд інформації про місто. Звертаю увагу, що повернувшись до загального екрану і обравши інше місто, до нього застосовується той же шаблон, котрий я щойно налаштувала для попереднього елементу. Я можу дозволити користувачам редагувати цю інформацію, і таким чином кожен відвідувач моєї аплікації зможе змінити інформацію на власний розсуд. Далі ми можемо налаштовувати деякі стандартні компоненти, наприклад, такі як чи показувати рядок пошуку у нашій програмі, а також чи додавати користувачам нові елементи. Не просто редагувати існуючі, але й додавати нові. Ми тут вказуємо, яку інформацію необхідно буде вказати для того, щоб додати новий елемент до нашої аплікації. Поки що ми працювали з одним єдиним екраном, котрий називається аркуш один, так як називається аркуш в нашій електронній таблиці. Проте в мобільній аплікації може бути кілька екранів. Це означає, що я можу перейти на закладку Tabs і створити новий екран. Наприклад, я би хотіла цей екран назвати не New Tab, а, наприклад, своїм містом Львів. Також я вкажу, що це домашня сторіночка. І тепер внизу я можу перемикатися між загальною інформацією і, наприклад, інформацією про місто Львів. Але ж поки що у мене тут відображається інформація про всі міста. Це означає, що, повернувшись до шаблону, мені необхідно вказати, що треба додати фільтр. Місто дорівнює Львів. Зверніть увагу, тут можна вибрати різні компоненти: дорівнює, не дорівнює, місто є непорожнє, порожнє, містить певні символи чи не містить певних символів. І таких умов можна додати кілька, в залежності від того, що саме ми би хотіли налаштувати для своєї аплікації. А тут також можна налаштовувати, в якому вигляді буде відображатись інформація про місто. Ну, наприклад, я можу обрати ось такий варіант, якщо вважаю за потрібне. Або, знову ж таки, через додавання компонентів можу налаштувати цей екран якось інакше. Також а, хочу звернути увагу, що я можу змінити значок до стандартного аркуша аркуш один і, наприклад, обрати його в ось такому варіанті. Думаю, вже зрозуміло, що можна обирати і налаштовувати практично все, що ми бачимо тут перед собою, для того, щоб якомога якісніше відобразити інформацію з нашої таблиці. Зайшовши на інформацію про якесь місто, я можу позначити його улюбленим. І тепер на закладочці «Улюблені» у мене відображається саме це місто. Позначила ще одне місто, і тепер серед улюблених вже є два цих міста. Наступна закладка «Дата» означає, що ми можемо переглянути початкову таблицю, додати до неї колонки, якщо в цьому є необхідність, і внести якусь додаткову інформацію. Звертаю увагу, що як тільки додаються колонки, вони автоматично додаються і до зовнішнього вигляду нашої програми. Наступна е, опція – це можливість переглянути нашу е, аплікацію як користувач різних платформ. Наприклад, повернусь до Layout і спробуємо переглянути на одному чи іншому типі пристроїв. Наступна вкладка «Налаштування». Тут ми можемо налаштувати дизайн нашої аплікації, вибрати кольорову гаму, вибрати загальну тему, світлу чи темну, яку вважаємо за потрібно. А тут можна змінити шрифти, котрі використовуються у програмі, а також обрати значок для своєї програми. На вкладці «Загальні» ми можемо змінити назву для цієї програми. Я залишу її поки що Cities, вказати автора та опис, якщо вважаємо за потрібне. Крім того, ми можемо додати можливість входити в цю програму через, наприклад, електронну скриньку. В даному випадку можна залишити паблік і не змушувати відвідувачів, власне, вказувати свої облікові дані для доступу до цієї інформації. Далі я вкажу, що хотіла би поділитися цією програмою. Кнопка Share пропонує нам опублікувати аплікацію. І тепер, увійшовши за цим кю ар-кодом або, наприклад, за цим посиланням на своєму пристрої, ми можемо переглядати те, що ми надизайнували, і, власне кажучи, одержувати доступ до певної інформації не у вигляді Google таблиці, а у вигляді достатньо зручної аплікації для мобільного пристрою і, власне, використовувати всі можливості сучасних технологій для роботи з цією інформацією.